Шш, вибач, вибач, на що ж ти то підлізла? Ти ніби перший раз бачиш, як ми нитки мотаємо. Ой, сьогодні я тобі нерви мотаю, Кася.
Тобі не заважає, Касюня? Шум тобі не заважає?
Кася не витримала. Тут, крім того, що шум, то ще й стіл вібрує. Тобі вже набридло, так? Зараз я закінчую вже. Касюнь, я зараз буду мотати, і тобі ця моталка не подобається звук. Так що злізь, будь ласочка, добре? Помічниця розляглась на столі. Касінька, обережно. Ні, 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 Кась, туди не можна. Боже, ти, ти любопитна, я знаю, але щоб ти в гаряче мені не стрибнула. Хоче клубочок. Так.